п'ятнадцятьом жінкам Ковельської громади присвоєно почесне звання «Мати-героїня». Державні нагороди у понеділок їм вручив міський голова Ігор Чайка. Почесного звання України «Мати-героїня» удостоюються жінки, які виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей, в тому числі усиновлених. Також за рішенням виконавчого комітету в обласну військову адміністрацію скеровано клопотання про присвоєння почесного звання іще трьом жителькам громади. У четвер відбулось чергове засідання виконавчого комітету Ковельської міської ради, під час якого розглянули понад сорок питань. Зокрема, члени виконкому ухвалили рішення створити робоче місце для працівника управління соціальної та ветеранської політики у центральному приміщенні ЦНАПу для зручності отримання відповідних послуг. Також на засіданні погодили виділення матеріальної допомоги на лікування та прийнятим на військову службу за контрактом. У п'ятницю перший заступник Ковельського міського голови Тарас Яковлев передав два човни з моторами для підрозділу морської піхоти, в якому служить депутат міської ради Володимир Шпіка. Човни придбані відповідно до офіційного запиту за кошти бюджету громади. Їх вартість близько мільйона гривень. Як розповіли військовослужбовці, плавзасоби необхідні для виконання завдань із утримання плацдарму на Херсонському напрямку, а саме на лівому березі Дніпра. У суботу в Ковелі попрощалися із вісімнадцятирічним військовослужбовцем Володимиром Шевком. Воїн уклав контракт та став до лав третьої окремої штурмової бригади двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Життя героя обірвалося дванадцятого червня поблизу селища Нововодяне Сватівського району Луганської області. Поховали Володимира Шевка на алеї почесних поховань міського кладовища. Цього тижня відбулись прем'єрні покази вистави «Кассандра» народного аматорського експериментального театру студії «Десятий ряд, десяте місце». У центрі сюжету давньогрецький міф про Трою та віщунку Касандру, яка пророкувала загибель міста. Постановку здійснила режисерка театру Альона Малюга-Мельникова за мотивами одноіменної драматичної поеми Лесі Українки. Режисерка зазначила, виставу мали показати іще у дві тисячі двадцять другому році, однак тоді плани зруйнувало повномасштабне російське вторгнення. Під час війни і мистецтво на часі, і культура також на часі.